Село Хрещенівка – це центр старостату, Нововоронцовська громада. Тут точилися сильні бої після того, як почали звільняти Херсонщину наприкінці літа, на початку осені. Село було не дуже сильно зруйноване, але пошкоджені були майже всі будинки. Зруйновано майже школу, дитячий садочок, невеличку школу. Бачимо майже скрізь сліди окупації. Зараз село знаходиться дуже близько до району проведення бойових дій, тому тут поки не відновлюється на 100% коштом пліч-опліч або інших програм. Допомагають трошки волонтери, допомагає військова адміністрація, за її відновленням люди отримують якісь кошти, але поступово відновлюють і будинки. Ми бачили, трошки відновили дитячий садочок, трошки відновили інші будівлі. Людей залишилося не так багато, трошки більше 300 чоловік, але люди в селі є, село живе.
Садочок завдяки нашим тут вчителям, колишньому директору садочка Біловус Альоні і теперішньому директору Оксані Григорівні Квітки відновили. Він був теж побитий. Тут взагалі все було розбите, ні вікон, ні дверей. І ви побачите, наскільки вони, знаєте, як сказати, вони справжні, справжні патріоти. Вони дійсно хочуть, щоб село залишилося живим, щоб тут були дітки, і все для цього роблять і зробили. І ви на свої очі побачите це все.
Заклад освіти зруйнований, на жаль, і є приміщення в селі, де був дитячий садочок. Він також був пошкоджений, але ми його відновили, перекрасили, заштукатурили. Будівля була пошкоджена ззовні. За державні кошти адміністрація нам виділила. Ну, це близько 100 тисяч. Ми встановили вікна, двері поміняли, пофарбували, а все остальне своїми силами ну, утримували або створили тут такий маленький центр. Це як пункт незламності тільки для діток. Сюди приходять дітки, в кого вдома немає інтернету, вони проводять онлайн-уроки, вчителі ведуть отсюди онлайн-уроки. Тут є інтернет, тут є десь роздрукувати, фабрика друку, тут є де поспілкуватися і провести різноманітні такі відпочинкові заходи для дітей.
А так оце тут було 8 місяців був нуль. Парк, це все тут, все ця територія була під їхнім контролем і заміновано, і хлопці тут, сапери все время ходять і знаходять, знаходять, знаходять. Все нове, нове, нове. Це повністю зруйноване, а школа, зараз побачите, там і спортзал побитий. Як тільки сюди прийшли після деокупації, такі ящики, і на них посилки десь із Росії, з різних регіонів там присилали такі коробки, це їхні чи родичі. А по школі вони зірвали усе наше українське, що там було пов'язано з Україною, і поцепляли такі, на скотч поприліплювали малюнки, їм присилали сюди їхні діти, цих орків присилали, що там перемога, там ми за вас, типу, вас чекаємо і тому подобне. Ну, коротше, це... Це у них тут теж і був собі так, ну, штаб теж був, можна сказати. Тому що це воно дуже надійне, це бомбосховище. Це вже наші так їх викурювали. Це ми вже із благодійними організаціями різними, які допомогли його приготувати, це бомбосховище, щоб воно було так, як у нас тут, можна сказати, так і є зона активних бойових дій. Приготували на всяк випадок дитячі ліжка і такі для дорослі. Відновленню села таких іменно домогосподарств, людей, будинки, то працює програма «Державна є відновлення». Волонтерські організації дуже рідко заходять. Можна сказати, що тільки був Джем і Червоний Хрест тільки взяв, такі тільки, ну, зайшов, щоб, можливо, щось зробити. І МОМ, Міжнародна організація з міграції, надавала сертифікати. Загалом по Хрещенівці, ну, десь будинків 5-6, що повністю зруйновані. Тобто вони вже не підлягають ніякій програмі, хіба що є відновлення, державна програма, і тільки так. А загалом практично всі будинки були пошкоджені там осколками там, і тому подобне. А так загалом, ну, слава Богу, наші працювали так, що було, зосталося, і люди мають змогу повернутися додому.
Ну, що можна сказати? Село потроху починає відновлюватися, люди повертаються так, поки нестабільна ситуація довкола, поки літають снаряди. Але життя повертається, після деокупації села повернулося чимало людей, тому відновлюємося.